Це озеро Княже. Систему підвіски я також замінив. Є у мене ще три гамаки, виготовлені власноруч. Сітчата тканина, прошита на кінцях, куди вставлений паракорд. Дуже практичний, а вартість його фактично наближається до нуля. Сьогодні поговоримо про мої гамаки, гамаки, які я використовую у велопоходах. Яка чорна хмара над озером.
Так буде надійніше. Взагалі гамаки розрізняють по призначенню і по конструкції. По призначенню це гамаки для ночівлі і гамаки для відпочинку. По конструкції бувають безкаркасні і каркасні. Цей китайський бюджетний гамак для ночівлі, я його використовую в подорожах. Разом з підвісною системою він важить сімсот десять грам. Спробую десь його тут розташувати. Для гамака потрібно дві точки опори. Одну я бачу, інша буде ось тут. Відстань метрів сім. Ту сторону я вже закріпив, зараз іншу. Ну так, спробуємо. Ну що, можемо і покупатися. Ніби тримає. Треба трошки підняти. Та опора тонка і трошки рухається. Клас! Над водою. Гамак над водою.
Так більше простору в гамаку. Ну так якось. В холодну погоду я ще підсібаю під низ андерквілт. Ну який? Саморобний, звичайно. А всередину кладу спальник. Нормальний варіант. Для того, щоб гамак не розгойдувався, я тут дав резиночку, можна зробити відтяжку. Но я нею майже ніколи не користуюся. Систему підвіски я також замінив, поставив дві нитки паракорду діаметром чотири міліметри і стропи теж сам пошив. Зараз поплаваю, а тоді продовжимо. Тут місце нудиське, можна без одягу. Вода прозора, тепла.
Тільки виходиш з води, зразу нападають гедзі. Самкам, самкам потрібна кров для розмноження. Але підсихаєш, і вони десь пропадають. Є у мене ще три гамаки, виготовлені власноруч. Один більший, середній і менший. Зазначу, що це не ті гамаки, якими можна хизуватися. Це прості, виготовлені з дешевих матеріалів гамаки, але вони практичні, вони надійні, вони завжди згодяться в подорожах. А це головне. Моряки Колумба запозичили гамаки південноамериканських індіанців, а ті плели їх з рослини, яка називалася хамак. Тож морякам не потрібна була краса, їм потрібно було комфортно відпочивати в трюмах своїх кораблів під час сильних вітрів. Про ці мої три гамаки є окремі відео. Подивимось, а тоді я розкажу конкретно, як можна легко зробити простий гамачок.
Це мій середній гамак. Ним я користуюся частіше. Схема виробництва проста. Сітчата тканина, прошита на кінцях, куди вставлений паракорд. Є ще дві стропи. Все, і сумочка пришита, щоб не загубити. двісті сорок грам вага. Це мій найменший гамачок, який я беру більше у піші походи, як ось сьогодні по гриби. Такий мішечок, в який складається. Вага всього дев'яносто грам. Домашній, як кажуть, крафтовий виріб. Нічого складного немає. Мотузка, паракорд на кінці прив'язаний якимсь стягуючим вузлом з тканиною. Тканина сітчата, легка і міцна. Дуже практичний. А вартість його фактично наближається до нуля.
Перемістився на метрів двадцять п'ять-тридцять і побачив такий гарний настил з дощок, міцний. Тут навіть можна поставити намет. Є схід до води. І озеро таке немаленьке. Там купаються люди. У відео дещо говорилося про виготовлення гамаків. Зараз більш конкретно розкажу. Ось у мене є кусок тканини, такої прозорої, можна будь-якої, аби була міцна. Її розміри, ну, наближено метр два, два метра на ширина, десь на сімдесят. Беремо таку тканину і з двох сторін з'єднуємо кінці в пучок.
Ось так. Підрівнюємо, загинаємо. Там працює погрузчик, грузить пісок. А ось там ще стоїть земснаряд, він видобуває пісок. Загинаємо край сантиметрів десять і просаджуємо паракорд. Паракорд в мене приблизно два з половиною метра, можна більше, менше не бажано. Затискуємо і робимо обкрутку. Робимо декілька обертів, не менше трьох. Раз, два, три. Робимо петлю і ходовий кінець теж з петлею вставляємо, затягуємо. І такий от вузол готовий. Його легко розв'язати, але для того, щоб того не сталося, щоб хтось зле не пожартував, то оцей кінчик запихаємо знову ось сюди в цю петлю і вже кінцево затягуємо, поправляємо. Ось такий виходить надійний вузол. На іншому кінці аналогічно. Все, гамак готовий. Маленький гамак можна використовувати для тимчасового відпочинку. Ось такий клубочок. Грам сто вага. Якщо є чехол, то бажано в чехол. Тут є і стропи. Надіюсь, я відповів на деякі ваші запитання стосовно гамаків, які я використовую у велопоходах. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Побачимось.